Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене на столі некронське залізяче із живого метала у вигляді сірого пластика. Це буде Бліц Анбокс. Є у нас Lokust Heavy Destroyer, приніс мені його вранці Тразін. Що можу коротенько за нього сказати? Це є некрон, який навіть для некронів трішечки поїхавший і єресьовий, тому що він самовдосконалюється, вдосконалює себе за рахунок інших деталей, змінює свою конструкцію і хоче бути максимально не схожим на своїх побратимів, на людей, на щось гуманоїдне. І для більшої потужності жертвує різними деталями і заміняє їх іншими. Ну, це все, що майже я про нього знаю. Ось така у нас коробочка. Не найсвіжіша, трішечки їй досталося, правда, поки Тразін її до мене в рюкзачку приніс. Ну що ж, коротенько. Instruction. Що ми тут маємо? Є у нас цілих навіть буде дві закачечки. Збирається ця штука приємно. В мене є один такий. Така у нас штуковина. Заміняється у нас зброя один варіант, і, здається, якщо не помиляюсь, це Гаус тільки поважче. Як правильно цей називається, я вже не пам'ятаю. Інструкція у нас, як ви бачите, в спрощеному вигляді, просто листочок трошки більший, ніж А4, і складений втричі. Так воно виглядає. Навіть дивіться, добре видно, що в нього є три руки, тобто він себе вдосконалив, додав собі додаткові руки, гравітаційну подушку, додав голову з додатковими очима. І що в нас ще з цього боку, його профілі, але вони зараз є неактуальними, зараз даташити виглядають трошечки поінакше. Ви скажете, окей, давай якось пошвидше, показуй, що там є ще. Самі ливнички, ось так вони в нас виглядають. Ну, нікого не здивую, сірий пластик, живий метал у вигляді сірого пластика. Щитки, ствол гарматки, ручки, декоративні каменюки, на яких він буде в нас висіти. Нагрудник, до речі, майже такий самий, як і в Immortal, яких я нещодавно фарбував. Здоровенні класні гармати. Мене все ніяк не покидає ідея цю гармату поставити на свій предатор. Один варіант голови. Здається, їх тут навіть було два чи навіть три. Десь у нас мала сховатися ще одна. Ось друга голова. Наші гравітаційні двигуни. Шланги для гарматок. Його саме тіло. Ну і каменюка тактична, на якій він висить. Це якось все не цікаво, а в нас є ще буквально десь хвилинка-дві. То в мене він є теж. Ну, як завжди, бачите, живий метал не хоче збиратися. Дивіться, він у мене в розборі для зручності пофарбування. Це вже готова модель. Що ми отримаємо? Отримаємо ми такого поїхавшого некрона з важкою зброєю. Можна сказати, так би мовити, танк Хантера на 60-й базі, який у нас висить над камінцями.
Тіло мені досить подобається, гарно виглядає. Хороша моделька. І окремо дивіться, є у нас тіло, я його не приклеїв для зручності пофарбування. Що мені подобається? Здоровенна гармата, три руки, дизайн, і що воно, знаєте, в стилі некронів виглядає якось так хтонічно і незвично, і навіть виділяється, але воно виглядає так, наче воно з цієї армії, воно не чуже, але воно, на мого погляду, в той же час і чуже щось. Так що ось така у нас крута моделька сьогодні є. Якщо вам сподобався цей Бліц Анбокс, ставте вподобайку, коментарі, посилання на Телеграм є в описі. Так що дякую, що витратили буквально 3 хвилинки свого часу. Бережіть себе та свої мініатюрки. Всім щасти!